Усе починається в Детройті. Звичайний день, але раптом у місті зникає електрика, і люди просто випаровуються, залишаючи по собі лише одяг. Усе навколо поринає в темряву, і здається, що щось у цій пітьмі живе й полює. Зникнення на 7-й вулиці. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про дуже атмосферний і незвичний фільм, який викликає більше запитань, ніж дає відповідей. Це "Зникнення на 7-й вулиці". Трилер із елементами жахів 2010 року від режисера Бреда Андерсона. Це той самий хлопець, що зняв "Машиніст" із Крістіаном Бейлом. Тож очікуйте напруги та несподіванок. Поїхали! Сюжет. Усе починається в Детройті. Звичайний день, але раптом у місті зникає електрика, і люди просто випаровуються, залишаючи по собі лише одяг. Усе навколо поринає в темряву, і здається, що щось у цій пітьмі живе й полює. Головними героями стають кілька людей, які дивом залишаються живими. Люк — журналіст, який шукає доповіді. Пол — кіномеханік, що опинився в кінотеатрі під час цього жахіття. Розмарі — жінка, яка втратила дитину. Дитина на ім'я Джеймс. Єдиний зв'язок із майбутнім. Вони знаходять притулок у барі, де світло все ще горить завдяки генератору. Але пітьма не залишає їх у спокої. Коли світло гасне, щось починає підбиратися до них. Чому цей фільм варто подивитися? Атмосфера. Це один із тих фільмів, де більше страшно не від того, що ти бачиш, а від того, що ти не бачиш. Темрява буквально стає персонажем. Філософія. Фільм не дає прямих відповідей, що саме відбувається. Це викликає купу теорій. Чи це кара Божа, чи інопланетяни, чи щось ще більш загадкове. Мінімалізм. Тут немає величезних спецефектів чи великого екшену, але напруга тримає тебе впродовж усього фільму. Гра акторів. Гейден Крістенсен після "Зоряних війн" показує себе з нового боку, а Джон Легуізамо додає драми своїм персонажам. Що може не сподобатись? Відсутність пояснень. Якщо ви любите, коли фільм чітко пояснює, що сталося, цей фільм може розчарувати. Тут багато залишено для вашої фантазії. Повільний темп.
У фільмі більше діалогів і атмосфери, ніж дії. Фінал. Я не буду спойлерити, але фінал неоднозначний. Він залишає багато питань, і саме це робить його незабутнім. Ти виходиш із цього фільму з відчуттям, що хочеш його обговорити, розгадати чи навіть переглянути вдруге. "Зникнення на 7-й вулиці" – це фільм не для всіх. Він більше про атмосферу і почуття, ніж про логіку і відповіді. Якщо вам подобаються загадкові трилери, які змушують задуматися, це кіно точно варте вашої уваги. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, що насправді сталося на 7-й вулиці і чи боїтеся ви темряви після перегляду. До нових зустрічей, друзі!